Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Слава Україні! В етері Українського радіо Дніпро програма «Тема дня». В студії для вас працює Ілона Шевченко. У ніч на 15 листопада російські війська обстріляли Марганецьку, Червоногригорівську та Нікопольську громади Дніпропетровщини. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. За його словами, війська Російської Федерації вдарили з градів та важкої артилерії, випустили понад 60 снарядів. Поранених та загиблих немає. Детальніше про ситуацію в регіоні розповіла речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області Дарина Цуркань.
Цієї ночі російська окупаційна армія била по трьох громадах Нікопольського району – це Червоногригорівська, Марганецька та Нікопольська. Скерували туди гради та важку артилерію. Загалом було випущено понад 60 снарядів. Усюди минулося без постраждалих, але є руйнування. У Нікополі пошкоджені приватні будинки та багатоповерхівка. Знищено кілька господарчих споруд. Ще снарядами побило комерційне підприємство, понівечено лінії електропередач та газогін. Наразі рятувальники ДСНС продовжують обстежувати території.
Це була речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області Дарина Цуркань про наслідки ворожих обстрілів в ніч на 15 листопада. Про ситуацію на Криворізькому напрямку та в самому місті розповів начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Окупанти продовжують наносити вогневе ураження по мирних громадах. 9 населених пунктів, майже 45 тисяч мешканців залишились без води. Тривають відновлювальні роботи. В Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. В Кривому Розі ситуація стабільна та контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Працюють усі органи влади, комунальні підприємства, соціальні установи та міський комунальний транспорт. Перевищення радіаційного фону не зафіксовано.
Це був Олександр Вілкул, начальник військової адміністрації Кривого Рогу, про ситуацію в місті та регіоні. У Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України зазначають, що лідерами за кількістю внутрішньо переміщених осіб є три області Східного регіону – Дніпропетровська, Харківська та Запорізька. Тут зареєстровано майже 2 мільйона внутрішніх переселенців. Безпосередньо Дніпро став другою домівкою для понад 180 тисяч переселенців з інших регіонів. У великих містах внутрішньо переміщених людей зазвичай більше, оскільки тут простіше знайти роботу. Так, з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України 80 переселенців отримали роботу у Дніпровському електротранспорті. До того ж, тим, кому необхідно було житло, комунальне підприємство його надало. Тут ідуть назустріч ще й тому, що підприємства регулярно відчувають брак працівників, розповідає провідний фахівець комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» Микита Керенцев.
З початком повномасштабної війни з російським агресором до нашого підприємства почали звертатись переселенці з проханням Влаштувати їх на роботу здебільшого це для нас позитивно. Чому? В нас є постійна нестача водіїв. Ми розуміємо, що водії з будь-яких міст для нас це на вагу золота. Тобто ми завжди раді вітати на нашому підприємстві переселенців, внутрішньо переміщених осіб. Ми готові надавати їм житло, роботу та підтримувати соціальними пільгами. Проїзд у транспорті також безкоштовний для них. Але з початком війни на нашому підприємстві працює вже 80 внутрішньо переміщених осіб. Ми надаємо житло 15 з 80. Це ті, хто наразі мешкає у наших гуртожитках. Гуртожитки в нас є різні. Це гуртожитки сімейного типу, в яких мешкають родини. Це чоловік, жінка, діти. Вони мешкають в окремій кімнаті. Є також гуртожитки холостяцького типу. Це гуртожитки, в яких мешкають, наприклад, по декілька осіб холостяки. До нас під час війни звертались і люди з Маріуполя, із Бахмута, Слав'янська, Харкова. Тобто майже всі міста, які наразі є окупованими, чи там тривають активні бойові дії, так чи інакше, люди з цих міст звертались до нас. Переважно це робітники тих комунальних підприємств електротранспорту, які були там. Наприклад, той же Маріуполь чи Харків. Це харківський електротранспорт, це маріупольський електротранспорт, в Бахмуті, в Славянську. Це все підприємства електротранспорту місцеві та фахівці звідти, які раніше були водіями, кондукторами, там приходили до нас та ми їх влаштовували на роботу. Щодо перенавчання, якщо людина приходила до нас та вже керувала, наприклад, тим же вагоном, який є в нас, наприклад, це може бути там модель Татра Т3. Такі моделі є в Харкові. І у нас також вони є. Та ми розуміємо, що якщо людина вже керувала цим вагоном, навіщо їй перенавчатись? Так, вона проходить стажування на маршрутах, це декілька тижнів, вона проходить стажування, після чого вже керує трамваєм з людьми, з пасажирами. Якщо людина ніколи в житті не керувала цим типом вагону, чи взагалі не керувала трамваєм, вона проходить навчання. Якщо вона була водієм, вона також проходить стажування, але на новому типі рухомого складу. Якщо людина взагалі ніколи не керувала трамваєм чи тролейбусом, а прийти до нас на навчання, до нашого навчально-виробничого центру приблизно 3 місяці, 3,5 місяці, після чого вже сісти за кермо і керувати пасажирським електротранспортом у місті Дніпро.
Люди, яким довелося евакуюватись із зон активних бойових дій, як правило, сподіваються повернутися додому, але навіть не плануючи надовго лишатись у Дніпрі, намагаються знайти роботу. Послухайте історію харків'янки Тетяни.
28 июня мы приехали с деревни к себе на Салтовку, зашли в квартиру в разбитую. Я начала там даже убирать все на кухне, стекла там все.
Район обстрела был тоже район Северной Салтовки. У нас это называется район Океан. Океан, <laughs> потому что там был магазин рыбный. И там было два прилета. Квартира вся разбита. Впечатление, что это все происходит во дворе. Упали на пол в коридоре между стен, как положено. Подождали, когда все утихнет. Схватили две сумки. Уехали с этого района. Спасибо друзьям, которые там были ключи у соседей. Мы приехали в эту квартиру, переночевали в ванне, включив звук шумоизоляции, вытяжку, потому что бомбили целую ночь. Было, ну, это очень, <laughs> знаете как? Это когда подпрыгиваешь, это тогда, когда трясутся стены. Переждали. Будем так говорить, слава богу, что были деньги, и поезд, который ходит через день, оказался на следующий день. Мы смогли купить билет, приехали сюда. Квартира, окна все забиты, 4 окна, балкон, все стеклопакеты. Переслали ключи друзьям, они побеспокоились, закрыли ДСП. В четвертом подъезде там сверху донизу упала. Подъезд отключен. Ну, говорят, что, может быть, подключат отопление. Связи там пока нет, вода бывает холодная. Друзья у нас там живут с самого начала. Вы знаете, я не втянулась. Каждый день идешь, какой-то страх. Страх, знаете чего? Ты в чужом городе, и когда тревога, когда ты в своем городе знаешь тревогу, ты знаешь, куда можно спрятаться, потому что у нас ну, дома там более с подвалами, и можно выскочить и спрятаться. А когда ты в этом городе, и тревога, и там слышны какие-то звуки, <laughs> и люди вокруг, и ты не знаешь, ну, конечно, говоришь там, что, будь ласка, ви можете вийти, піти в укриття, а сам ты не знаешь, ну, вот этот страх, он не уходит, понимаете, почему, ну, слава богу, будем так говорить, что здесь не так, вот, ну, 2 месяца я работаю, да, но просто сам факт, что все равно город, который вот ездишь на своем маршруте, ты там знаешь что-то, попадаешь на другой, ездишь, да, маршрут ты знаешь, но вот этот вот страх. Я вообще, когда первый раз была за управлением, еще стажировалась, и была тревога, и это было очень близко, вот этот вой сирены, вы знаете, это когда тебя как парализовывает, и ты даже не знаешь, на какие кнопочки нажимать, это такой страх, и ты крутишь головой, потому что видел, как это все там летало. <laughs> Встретили нас здесь хорошо. Коллеги нормальные, вагоны здесь, конечно, другие совсем. Нам бы о таком только помечтать, потому что у нас один тип трамваев, который мы знаем. Здесь мы выучили, ну, много и очень интересно, очень уютные трамваи. У нас там и холодно, и там печки <laughs> не всегда работали. Здесь пока, слава богу, ну, будем сказать, что поболее с подвижным составом и Руководство нормально относится, как бы, ну, мы благодарны, что действительно нас взяли здесь и предоставили нам работу, что мы можем более-менее чувствовать себя, ну, в уюте, в покое. Или очень бы хотелось, конечно, чтобы, ну, не думалось о том, чтобы мы тут надолго. Мысленно мы, честно говоря, дома. Потому что, может, уже потому что взрослый человек и понимает, что если бы это было там 20-30 лет, ой, да, там еще все впереди, все получится. А когда ты уже понимаешь, что общежитие, общежитие, хорошо, нормально, тепло, включили отопление, все хорошо. А потом думаешь о том, что у тебя там разбитая квартира, и сам ты ее... Огромное количество денег нужно заработать, чтобы ее привести в порядок. Это, конечно, стимулирует, хочется работать, чтобы были деньги.
Ще одна жителька Салтівського району Харкова Зоя Денчик переїхала до Дніпра трохи раніше за колегу.
Мы пережили в подвале, прятались долго, 5 дней, а потом переехали в метро. Были там. Ну, а потом переехали сюда. В апреле сюда церковь вывезла, помогли волонтеры, вывезли с Харькова сюда, в Днепр. Ну, у меня в зале разбито окно, его там был рядом взрыв, и оно пострадало. Ну, а первые дни были просто в подвале на стекловате, от взрывов, от всего прятались. Пока потом уже не поехали в метро хоть как-то, хоть более безопаснее, потому что поняли, что в доме можем в любую секунду погибнуть. Ну, в принципе, да, почти да. Чуть-чуть пожили, это и пришли в депо. Новый город, новый трамвай, новый маршрут. Нервничала, но ничего. Отработала, понравилось, сейчас довольна. Помогали, отнеслись хорошо все, где-то что-то всегда помогут, всегда поддержат, всегда можно подойти, спросить, всегда все. Все объяснят, все расскажут, поддержат. Мы стажировались, нам все объясняли, рассказывали. Хочется, снится дом, просто уже снится все. Просто уже мечтаешь как-то домой. Все это очень трудно. Не знаешь, будет жилье, не будет, каждую секунду, каждый день. Мало ли как, а потом жить где, как, что. Нормально все, все условия, все есть, все. Там, если где-то что-то, обращаешься, всегда помогут тоже. Там дадут, поддержат что-то, ну, по ситуации. Шикарно всегда вот там то тем поддержат, то тем, там, если надо, наоборот, сами приходят, говорят, если надо, обращайся, там, что тебе надо, мы тебе поможем, скажи.
Об'єднуючись, ми разом тримаємо економічний фронт держави.
Освіта в умовах війни теж зазнала значних змін. Про те, як побудувати роботу педагогів та учнів в режимі онлайн, щоб діти отримали максимум знання, вчителі зберегли свої навички та не вигоріли професійно в результаті тривалого стресу, ми запитали у керівника навчально-методичного центру практичної психології та соціальної роботи Дніпропетровського обласного методично-ресурсного центру Віктора Мушинського. Як підготуватися до роботи в таких умовах? Що можна зробити, які є поради саме вас?
Ну, дійсно, ми з вами знаходимось вже більше півроку в умовах надзвичайної ситуації, в умовах воєнного стану. І треба розуміти, що на це психіка реагує. Тобто включається захисна реакція і підвищений рівень збудження, він завжди буде. Да? Це вважається нормою в таких умовах, тому ось, як хочемо чи ні, але весь час таке напруження, да, буде мати місце. Єдине, треба, щоб воно не сягало вище середнього такого рівня, да, тобто високих показників. По-перше. По-друге, є фактори, яких ми не можемо уникнути, да, тому що вони зовнішні. Перш за все, це невизначеність ситуації, і вона певним чином підвищує знову ж тривожність. В той же час треба розуміти, що наш організм, наша психіка еволюційно має надійний захист, це система психологічного захисту, яка безсвідомий рівень її, да, це вроджені такі механізми, скажімо так, і є, які розвиваються вже безпосередньо під час життя людини, коли вона набуває певного досвіду, да, і в залежності від віку, ну, скажімо так, різні рівні цієї системи психологічного захисту. Не такий <laughs> страшний чорт, як його малюють, да, треба просто більш усвідомлено, да, підходити до того, що відбувається. Тому що ще однією з вимогою, да, до педагогічних працівників це є психоемоційна саморегуляція. Так? Тобто кожен працівник повинен в той чи іншій мірі розуміти, да, що можуть бути будь-які ситуації під час перебігу там уроку чи освітнього процесу, да, бувають різні ситуації, несподівані, і тому треба теж не саморегуляцію, да, знати, що перше, да, це сприйняття ситуації, друге, це усвідомлення того, що відбувається, вербалізація, скажімо, да, тобто словом проговорити, що відбувається. Наприклад, мені тривожно, то <laughs> достатньо сказати, що я тривожний. І потім уже відбувається прийняття цієї емоції і певним чином її відреагування. Да? Тому зараз це що? Ну, по-перше, в цих умовах дійсно, в яких працюють вчителі, а це переважно дистанційна така форма, да, навчання, Можуть по-різному діти реагувати, можуть відбуватись під час уроку та ось тривоги, тобто треба переривати процес, потім знову починати. Це дійсно нелегко, але все-таки да, ось треба ось ці моменти чітко мати уявлення. Це рівень стресостійкості, який пов'язаний з типом вищої нервової діяльності і з темпераментом людини. Да? Потім це ось стрес, який він буває, а стрес буває різним, да, тому що є фізіологічний стрес, ну, наприклад, різка зміна погодних умов, да, підвищення там атмосферного тиску. Є взагалі люди метеозалежні, да, то вони певним чином навіть реагують у формі фізіологічного стресу. І є психологічний стрес, його ще поділяють на інформаційний. Да, ось зараз дуже багато інформації, да, яку треба обробити за короткий період часу. Значить, вже буде певне напруження, а значить, ось ця трьохфазна стресова реакція, да, вона може мати місце. Да. Далі є емоційний стрес, негативні емоції, які можуть виникати, і гнів, там, і образа, да, і страх. І є комунікативний стрес, це коли ми спілкуємося з людьми, які, скажімо так, ну, чимсь протилежні щодо наших, да, особливостей. Ну, наприклад, ми там повільно привикли, да, щось робити, а хтось робить це швидко. Хтось любить, коли говорять тихо, а хтось говорить голосно. Да, і так. Ну, тобто такі моменти, які теж можуть певним чином визивати напруження. Да? Тобто стрес – це захисна реакція, яка допомагає людині адаптуватись до змінених умов. Єдине, що треба, да, на цій фазі, латентній або початковій, втримати, це називається когнітивний або розумовий контроль над емоційною реакцією. До того ж, дивіться, що там відбувається. Людині якби не вистачає повітря. І це теж не випадково, да, тому що це напруження може викликати ось ці системи не спрацьовують. Далі напружуються м'язи. Таким чином, ну, або біжи, да, або нападай, або тікай, тобто це ж така рухова реакція. Якщо людина в цей час, коли стрес починається, вона нічого не робить, то дійсно цей стрес уже коли не знаходить виходу, да, і ця енергія куди? Ну, вона вже спрацьовує всередині організму, да, і може навіть завдати якісь шкодження і серцевій діяльності, да, і іншим таким органам, які, скажімо так.
А що треба робити на першому етапі, от, щоб взяти під контроль?
Ось на першому етапі, перше, це все-таки якимсь чином усвідомити, да, що це, мабуть, стрес, ну, щось сказати. Далі можна відновити дихання, вдихнути глибоко, затримати дихання, видихати. Ну, наприклад, є така ось дитяча, якщо хочете, вправа. Дуйте на свічку, да, вдихайте запах квітки. Вдихнули, видихнули, вдихнули і так 3-4 рази. Далі напруження, воно відбувається в різних частинах тіла. Руки, ноги, да, обличчя. Тому, як це не дивно, треба що? Посилити напруження. Да? От ви відчуваєте, що мимовільно навіть ось кулаки зжимаються. Да?
Це треба стиснути ще сильніше, потім розслабитись, стиснути, розслабитись. Да? Те ж саме можна і фізичні якісь вправи. Да? Можна зробити це і з руками, і з ногами. Можна просто підійти до крану з холодною водою, холодною, да, вмикнути її, підставити руки, і теж відбудеться певним чином, що зниження цього напруження. Фізичні вправи. Взагалі рекомендується будь-якому фахівцю теж мати такий свій, якщо хочете, індивідуальний психогімнастичний комплекс, який треба, хоча б раз в день проробляти, да, тому що все рівно, ось зараз, скажімо так, дистанційне, да, навчання, весь час всі сидять, це ж не секрет, да, тому треба дійсно періодично вставати і робити якісь гімнастичні вправи, особливо шиї, так, тому що напруження на саме цю частину тіла, адже треба весь час тримати, що зір, да, голову, весь час дивитись куди, в монітор. І там є, до речі, правила безпеки при роботі саме з комп'ютерами, да, це треба про те ж теж не забувати. Тобто ось такі прості питання. Тобто ключове слово напруження. І треба якомога швидше зробити все, щоб це напруження зняти. Да? Тобто, є професійно так званий аутотренінг, але для того, щоб ним оволодіти, треба пройти певний етап тренування, да? Там поступово все робиться, але потім людина за декілька хвилин може що? Поновити себе. Крім того, є універсальний, безкоштовний, <laughs> хоча, може, зараз теж важко його реалізувати, метод. Це що? Повноцінний сон. Ось, сон – це така реакція, да, яка дозволяє відновити ось цю енергетику, да, яка потрібна для того, щоб взагалі і життєдіяти, і працювати, і протистояти ще й цим стресам. Організм у нас функціонує на трьох рівнях, да, ось актуальний, це те якби звичне життя, потім є ось екстремальний, да, рівень, і є ще НЗ, да, тобто навіть коли здається все кінець, це не кінець, як кажуть, це початок нового якогось рівня життєдіяльності, праці. Да? Тому, нерідко напруження, да, пов'язано зі страхом, з тривогою. Тому можна робити так: чим менше напруження, тим менше страх. Або навпаки, чим нижче страх, тим буде зменшуватись напруження. Да? Крім того, треба пам'ятати, що ось ця є така пара емоційних центрів, да, це страх і гнів, які пов'язані. Да? Народ, як кажуть, собака кусає того, хто її боїться. Да? Тобто, чим вище страх, тим буде вища агресія. І навпаки, чим вища агресія, тим буде вищим страх. Да? Тому теж ось гнів зараз, де, до речі, має місце, і професія роботи з людьми, педагогів, табу є, да, на цю емоцію. А це не значить, що люди взагалі цю емоцію якби що не відчувають. Особливо зараз багато реакцій. Тому така от рекомендація знаходити можливість для того, щоб оцей гнів знаходив вихід. Це треба робити не на людей, а на що? На Неживі об'єкти, да, там той же дартс, або іще щось вдарити, крикнути, намалювати щось таке. Тобто є такі речі, які дозволяють зняти оцей рівень гніву, да, який теж має місце. І останнє, в такій ситуації є точно дефіцит радості, да, є ще такий центр. Тому як це то знову ж не дивно чи не парадоксально, але щодня треба знаходити моменти, які приносять задоволення. Чому? Тому що радість, да, вона тісно пов'язана з біохімічним навіть рівнем. Да, там є гормони радості, вони виробляються організмом. І коли радіє людина, да, вона ці гормони якби синтезує. І навпаки, якщо ці гормони є, вона радіє. Да? Тобто діалектика така, да, воно все взаємопов'язано. Ну ось так.
Дякую, пане Вікторе. Це був керівник навчально-методичного центру практичної психології та соціальної роботи Дніпропетровського обласного методичного ресурсного центру Віктор Мушинський про те, як впоратись з навантаженням на психіку під час організації навчального процесу в умовах війни. Ви слухали програму «Тема дня». В студії для вас працювала Ілона Шевченко, за режисерським пультом Олександр Сохач, технічне забезпечення Максим Гейко. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.